Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 помножити на 8 дорівнює 4 помножити на 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти. Так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися. Щоб правильно справились з завданням, нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується тана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 помножити на 6 буде 36, 4 помножити на 9 буде 36. 36 дорівнює 36. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.